Перший робочий день тижня уже має свої теми. Отож, двадцять п'яте листопада, підсумки дня. З вами я, Оксана Мотрук, мої найщиріші вітання. І сьогодні дивимося ось про що. Українці всього світу уже п'ятий день стоять на майданах за європейське майбутнє України. З наймасовішого двохсоттисячного зібрання у Києві Т В А має ексклюзивний матеріал. Революційний прапор Євромайдану приїхав у Чернівці. Депутати-опозиціонери розповіли, як зароджувався протестний настрій і чому до Європи ближче, ніж будь-куди інде. День пам'яті жертв Голодомору чернівчани пов'язали з євроінтеграцією і замість молитви вигукували гасла. І одразу до головного. Євроінтеграція, якою годували українці в останні півроку, опинилася під великим знаком питання. Все через те, що протягом трьох місяців владі та опозиції так і не вдалося домовитися і виконати три основні вимоги задля підписання угоди про асоціацію з Є С. А у четвер прем'єр-міністр Азаров вирішив взяти євроінтеграційну паузу. З того моменту і до сьогодні майдани сотень українських міст та десятків країн світу наповнює люд, що не згоден із рішенням влади. З двохсоттисячного майдану у Києві повернулася Олена Крохмаль.
Вже скоро рік, як міжнародна політика України знаходиться у підвішеному стані. Спершу владу тягне до Митного союзу і панслов'янського братерства. Потім виникає і на якийсь час затримується європейська перспектива. Євросоюз останню тенденцію заохочує угодою про асоціацію. Разом з тим Є С озвучує кілька але, без виконання яких не бачити Україні європейської лояльності. Окрім того, що судова система і місцеве самоврядування мають змінитись, чи не головною умовою для підписання угоди про асоціацію є прийняття шести законопроектів про лікування ув'язнених за кордоном. У четвер Верховна Рада не проголосувала за жоден. Азаров взяв відстрочку, мовляв, заради національної безпеки та врегулювання економічних питань. Однак спершу сотні, а потім тисячі українців з цим не погодились. Без політичних прапорів і гасел люди почали наповнювати головні площі українських міст. У неділю опозиція вирішує додати конкретики та політизує протестні акції. На Європейській площі мітинг за євроінтеграцію, ініційований опозицією. Зараз станом на десяту тридцять ми бачимо не більше двох сотень людей. Однак опозиційні лідери очікують значно більше.
Спершу опозиція розраховувала на сто тисяч українців, що готові засвідчити європейський вибір на Європейській площі. Однак вже біля пам'ятника Шевченка, де опівдні збирались на мітинг, стало зрозуміло, цифра перевалить за сто. Цілий арсенал прапорів у руках багатотисячної армії небайдужих українців. Всі вони йтимуть від Шевченка через Євромайдан та Хрещатик до Європейської площі, аби засвідчити свій стратегічний вибір. Жовто-блакитні, червоно-чорні, євросоюзівські, партійні, козацькі і навіть помаранчеві стяги розрізали прохолодне осіннє повітря. Стрічки із поєднаною символікою України і Є С у руках, волосі на одязі. Посмішки і ейфорія від всеохоплюючого відчуття єдності.
Ми стояли на Майдані теж і за Європу, за демократію, за свободу України, за свободу слова. Ми ж за ці, проти Азаровщини стояли. Так що це наші гасла з помаранчевої революції.
Окрім помаранчевої ностальгії, зустріли теми дня на головному Євромайдані і поціновувачів радянського минулого країни.
Хочу, щоб коли бачили цей прапор, згадували не, ну, от не те, що зараз все підіймають там погане, от комунізм і тільки все погане. А от згадайте і хороше, і погане, порівняйте, подумайте.
Можливо, аби порівняння не було надто категоричним, пам'ятник Леніна на бульварі Шевченка протягом кількох годин оберігало щільне кільце спецпідрозділу міліції.
Треба саму ідеологію вирвати, тому що війну вони, наш народ втратив менше людей, ніж під час Голодомору і репресій, втричі менше.
Цим різкі дії протестувальників не обмежились. На чолі з опозиційними лідерами колона українців рушила до Кабміну та спробувала пройти на прилеглу до будівлі територію. Однак зіштовхнулася з опором правоохоронців.
Русь заснована з давніх часів, батьківщина хоробрих і славних князів. Але ще в ті далекі часи на нас нападали різні вороги. Різні татари, монголи, хозари, на нас вони без кінця нападали, вбивали людей, палили міста, але їх розгромили слов'янські війська. Не пустим на Україну ворогів, ми будемо захищати її впродовж віків.
З нами в Європу! Міліція! Міліція, не бійтесь нас, ми вас не будемо зачіпати.
Без жертв, але зі сльозогінним газом та кийками завершилось перше недільне зіткнення. Кілька гострих моментів принесла ніч на понеділок, однак загалом настрій у Києві був не войовничим, а піднесеним.
Важливо, що ми всі разом.
Ми країну хочемо поміняти.
Саме важливе в житті не те, що було, і те, що буде, а те, що ми все час робимо. От ми зараз робимо, оце найважливіше.
Я виказую свою громадську позицію, я вийшов, я хочу в Європу.
Нужно нам сгруппироваться для того, чтобы эту власть убрать.
А люди збираються за, за власне майбутнє, за власні принципи, за власне бажання щось висловлювати, виражати власну позицію.
Тільки наша масовість і наше бажання от все поміняти.
Як на Кубі. Зайти, розстріляти і нових молодих посадити. Інакше нічого не зміниться.
Резкие действия. Сейчас.
Ми тут, а все інше без коментарів.
Бути тут і чернівчанам заважали численні пости ДАІ на дорозі до Києва та дефіцит квитків на потяги. Попри це, герб міста та листівки з написами «Чернівці за Європу» ТВА зустрічав неодноразово. Теми дня вирішили поцікавитись, на якому ж майдані провів ці вихідні Михайло Папієв.
Я вже свою позицію і разом з п'ятнадцятьма тисячами делегатів Буковини, до речі, це ж було не, не просто е, зібралися люди, це були е, проведені підготовчі е, е, в районах віча, які обрали делегатів.
Папієв не вважає, що рішення уряду про євроінтеграційну паузу якимось чином нехтує настроями буковинців. У всьому винні нардепи, які не здатні домовитись. А мітинги на Європейський, головний Євромайдан та сотні майданів за Україну в Європі по всьому світу, на переконання очільника краю, ніщо інше, як політизована акція, яка скоро себе вичерпає. Вперше з часів Помаранчевої революції народне віче на Європейській площі зібрало сотні тисяч українців з палаючими очима, посмішками повними надії та вибором, що об'єднує.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Знаєте, я скептично ставлюся до цих ваших євромайданів.
Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Іван Морараш, Олександр Ткачук, Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
Революційний прапор у Чернівцях, шматочок Європи, хай лише на знамення, але все ж таки приїхав із столиці. Його гартували людські крики, вистраждані прориви, міліціонери у броні, стотисячний марш. А тепер він майорить навпроти Чернівецької ратуші. Він свідок, він і нагадування. Мітингувальники-опозиціонери повернулися додому і розповіли, як зароджували Європу на Майдані.
Ми нація, ми демонструємо силу, але не застосовуємо її. Такими словами вдалося стримати людей перед штурмом Кабміну Арсенію Яценюку. Провокація ворогів не вдалася. З епіцентру подій з протестного плацдарму повернулись у Чернівці опозиційні депутати.
Настрій, саме основне настрій Євромайдану був дуже емоційно позитивний, тому що вийшли, вийшли кияни, вийшла Україна, сто тисяч людей, як мінімум, і, і можливо навіть більше, як, які сказали чітко свою позицію.
Свою позицію говорили не просто так у повітря, а вимагали конкретних дій та вчинків від влади. Від Януковича, котрий не має власної позиції, і від Азарова, який знехтував волею мільйонів.
Перше, президенту Януковичу, поки що президенту Януковичу, підписати угоду у Вільнюсі, відправити у відставку уряд на чолі з прем'єром, е, е, зібрати позачергову сесію Верховної Ради, прийняти неприйняті е, європейські закони, зокрема це про прокуратуру. І слідуюче питання – це знову імпічмент президенту і розпуск Верховної Ради.
Ментально готові та об'єднані єдиним поглядом у бік Європи, українці, як жорна млину, перетирають брехню, фільтрують московські обіцянки і, що важливо, зовсім ненавидять владу.
Македонці, як їх називають, готові до всього, і мирного переходу влади не буде. Люди вже дозріли, і було дуже багато російськомовних, які говорили незалежно від національності, від мови, як вони нам надоели.
Набридло все і усім, згуртувались різні люди довкола злочину проти них. Зрада народу – найбільший гріх влади перед своїми виборцями. І Майдан лише підтвердив, що надалі адмінресурс на виборах буде безсилим.
Головний посил вчорашнього Майдану був навіть не стільки за підписання угоди з Європейським Союзом. Головним посилом було те, що люди показали владі, що вони будуть відстоювати свою думку, вони будуть відстоювати свій вибір. І в п'ятнадцятому році ніякі фальсифікації не пройдуть. Тоді вийде набагато більше людей захистити вибір України.
Деякі депутати вже цього вечора вирушили знову до столиці. Акція протесту оголошена безстроковою. Історію пише кожен із нас. І кожен поспішає хоча б словом закарбувати свою причетність до літопису держави. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Ні обману в Міністерстві доходів та зборів Чернівецької області. Комп'ютерний поліграф відтепер буде викривати істину, невловиму лише людським чуттям. Наприкінці жовтня такий наказ підписали в Міністерстві юстиції. Використання детектора брехні дозволяється у трьох випадках: при проведенні оперативно-розшукової діяльності, під час прийому на роботу та коли проводяться службові розслідування чи боротьба з корупцією. Також існують певні правила для використання поліграфа з людьми.
Найперший принцип – це дотримання прав і свобод людини. Ну, звичайно, не втручання в її приватне життя, це не може стосуватися якихось там сімейних таємниць, відсутність посягань на свободу думки, совісті, релігії.
За поліграфом лише за письмовою згодою громадянина.
Ось і все. Від осені і слід загув. Натомість сьогодні у Чернівцях були одразу і вітер, і дощ, а відтак сніг. Осіння погода дві тисячі тринадцятого відійшла в історію. Її змінила негода, мокра і засніжена. Синоптики обіцяють, що впродовж доби температура повітря знижуватиметься від трьох градусів тепла до двох морозу. Вочевидь, треба подбати про теплий одяг і налаштуватися на зиму. Одна свічка за одну душу. Таких повинно горіти кілька мільйонів, щоб вшанувати кожну душу померлого в тридцять другому — тридцять третьому роках. Досить умовна традиція. Кожен українець має запалити свічку в день пам'яті жертв Голодомору в різний рік і в різних місцях спрацьовує неоднаково. В Чернівцях цьогоріч конкретної масової акції не організували. Проте дехто все ж таки виділив кілька хвилин на святе.
Ми завжди пам'ятаємо цю сторінку, завжди згадуємо на історії. І завжди у нас буде в пам'яті жити ті, хто віддав життя в період тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року.
Щоб це бачили, що це не забуто, що це, це є наша така сумна дата, і щоб всі, якнайбільше людей бачили це. Це дуже важливо для молоді, тому що старше покоління це, мені здається, ніколи не забуде, а молодь повинна такі дати пам'ятати.
Мені здається, це потрібно робити саме демонстративно, тому що все ж таки це є таке чорне минуле нашої України і, ну, не знаю, здається, що просто це потрібно.
Не сотні, а кілька десятків чернівчан вийшли на Соборну площу, щоб запалити свічку пам'яті про жертв Голодомору. Працівники освіти, студенти зібралися гуртом. Не лише з колективом прийшла на площу пригадати загиблих Оксана Ковничук. Жінка взяла з собою й доньку-школярку.
Такі акції, вони якби надихають і розвивають в дітях наших почуття, ну, якісь патріотичні почуття.
Попри юний вік доньки, Оксана Ковничук уже розповіла їй про страшні події тридцятих років, про смерті мільйонів людей та сотні тисяч дітей, котрі через жорстоку владу не мали і крихти хліба.
Шкільний вік вже е, якраз вони готові сприймати цю інформацію.
На центральній площі група людей здивувала особливою подачею запалення свічок. В основному молодь, школярі, студенти, менше людей старшого віку й пенсіонерів зібралися в День пам'яті жертв Голодомору, як з'ясувалося, не лише з цієї причини.
Нам потрібен Євросоюз, перш за все, щоб не повторився Голодомор.
Який був вісімдесят років назад, який був геноцидом проти українського народу.
Тоді нас гнобили, потім наступні роки нас гнобили і зараз нас гноблять. І будуть нас гнобити доти, поки ми не покажемо, що ми нація і що ми можемо опиратись зарішній владі.
Навколо свічок, викладених у формі вісімдесятки, вигукували переважно гасла «За Євросоюз», «Проти Росії» та нинішньої української влади. Не на площі і не демонстративно запалила вогник на своєму підвіконні Тетяна Романюк.
Всегда помним о этой трагедии и стараемся как бы, как бы посочувствовать тем людям, которые все это пережили.
Символічну свічку жінка запалює щороку, щоб і онуків навчити пам'ятати трагічну долю предків.
Пока моя внучка очень маленькая, но я ей хочу передать и рассказать все, как, как жили люди, как мы сейчас живем. И, ну, думаю, что не коснется наших детей, внуков.
Ірина Сагайдак, Іван Гостюк, теми дня Т В А.
Насиллю стоп! Сьогодні світ відзначає Міжнародний день боротьби з насильством над жінками. Від цього потерпає третина слабкої статі. В Україні статистика ще сумніша. Близько сімдесят відсотків жінок зазнають насилля в сім'ї. Що робити, якщо вас ображають чи піднімають руку? Дивимося.
Насильство буває фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Найбільше страждають від перших двох. Насильство важко передбачити, лікарі вважають його психологічним відхиленням. Однак це не звільняє від відповідальності. Жінки стають головними жертвами чоловіків, а часом і власних дітей. Та про кривдників не поспішають повідомляти у правоохоронні органи чи соціальні служби.
Переважно жінки мають бажання зберегти свою сім'ю. Як за правило, люди, які чинять насильство, після цього вони обіцяють, що більше такого не повториться. Це було в останній раз. Жінки вірять і стараються, і також бояться.
Коли у жінок чаша терпіння переповнюється, то лише тоді звертаються за допомогою, а робити це необхідно одразу, каже пані Анжела.
Краще звернутися в певні органи зразу, після першого разу, тому що насильство, як правило, повториться. І якщо є діти, вони стають свідками цього, і вони також зазнають травм психологічних.
Жінкам, які постраждали від насильства в сім'ї, можуть допомогти у Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Тут і вислухають, і порадять, і житло нададуть. Центр відкритий для усіх незахищених категорій населення. Всі послуги безкоштовні.
Ми надаємо тимчасовий притулок, це вже є розмежування агресора від жертви. От. Людина себе тут відчуває захищеною, є можливість заспокоїтися і по-іншому розглянути ситуацію.
Якщо ви стали жертвою насильства, не мовчіть, а одразу телефонуйте на гарячу лінію за номером нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, теми дня, Т В А.
В обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка скуштували рогалики за рецептом письменниці і вирушили у подорож сторінками життя і творчості славетної орлиці Ольги Кобилянської. Більше дізнаємося з наступного матеріалу.
Слухали улюблені народні пісні, гралися в народні ігри, розповідали улюблені казки, які так любила Ольга Кобилянська. До храму книг завітали бібліотечні працівники шкіл, студенти училища мистецтв імені Сидора Воробкевича, шанувальники творчості письменниці.
Її не просто треба читати, її твори треба так читати, щоб заглиблюватися. І вона для нас залишила велику притчу, притчу мудрості. І ми повинні черпати щогодини, щодня, вирівнювати себе, різьбити себе, як каже Ольга Кобилянська.
В підготовці даного заходу ми використали дітей недільної школи Святої Параскеви. Ми намагалися відтворити дитячі роки Ольги Кобилянської, її любов до землі, її любов до всього того народного, до народних ігор, до історій, до притч, до казок, до легенд.
У бібліотеці проводять і науково-дослідницьку роботу.
Команда наших бібліотечних фахівців підготовила біобібліографічний показчик Ольга Кобилянська з нагоди сто п'ятдесятиріччя. Скоро цей показчик вийде в світ, і багато бажаючих шанувальників творчості Ольги Кобилянської зможуть познайомитися з відомими і невідомими сторінками життя і творчості Ольги Кобилянської.
Серед заходів, які планує провести бібліотека незабаром, двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка. Відтак, усіх присутніх пригостили рогаликами за рецептом письменниці. Юлія Савтенко, Ірина Чмихло та Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Такими подіями відзначилися вихідні і понеділок. Нагадаємо головне. Українці всього світу уже п'ятий день стоять на майданах за європейське майбутнє України. З наймасовішого двохсоттисячного зібрання у Києві ТВА має ексклюзивний матеріал. Революційний прапор Євромайдану приїхав у Чернівці. Депутати-опозиціонери розповіли, як зароджувався протестний настрій і чому до Європи ближче, ніж будь-куди інде. День пам'яті жертв Голодомору чернівчани пов'язали з євроінтеграцією і замість молитви вигукували гасла. Сьогодні на цьому крапка. Журналісти телеканалу ТВА уже готують для вас ексклюзивні теми нового дня. А тим часом нехай тепло буде у вас вдома та на душі.